Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні ми будемо продовжувати з вами розв'язувати задачі з параметрами, для того, щоб вам легше було справитися з завданням номер 22 на НМТ. Сьогодні я пропоную вам розглянути зі мною отаку ірраціональну нерівність, і її треба розв'язати для кожного значення параметра а. Так, отже, з чого ми почнемо? Бачу підкореневий вираз, то я мушу записати для підкореневого виразу область визначення, тобто я напишу оцей підкореневий вираз має бути більше рівний за 0. До речі, наголошую, що якби отут ви мали знак строго більше, то оцей вираз був би більший за 0. Ми би не поставили тоді більше рівне, а більше. Якби знак оцієї нерівності було менше за 0, то все одно оцей от підкореневий вираз ми би написали більше за 0. Так, і тепер для того, щоб оця ліва частина, в лівій частині бачу добуток, був більший рівний за 0, то все залежить від множника х-а, який також має бути більший рівний за 0. Тобто знак оцього виразу вирішує множник х-а. Отже, наша нерівність розпалася на систему, яка має дві нерівності. Ну, перша нерівність параметра а немає, то ми її випишемо і розв'яжемо. То буде 3 на 2 в степені х мінус 2 на 3 в степені х більше рівне за 0. Так, як ви будете її розв'язувати? Отже, я думаю, що варто перенести оцю частинку вправо. Так? І тепер, що я далі можу зробити? Я далі можу утворити пропорцію. Тобто я напишу 2 в степені х поділити на 3 в степені х. Я поділю спочатку, та якби умовно, ліву і праву частину на 3 в степені х. І тоді далі я напишу 2 з правого боку і отут поділю на 3. Тобто потім ще поділю на 3. Бачите, якщо я би пропорцію відкривала, то в мене так і би було 2 в степені х на 3, а з того боку 2 помножити на 3 в степені х. Так, тобто я утворила отаку от нерівність. Тепер далі, що я можу записати? Я можу записати 2 третіх в степені х більше рівне 2 третіх. Або х далі менше рівне 1, оскільки показникова нерівність в нас є і основа цієї показникової нерівності є менше 1, то оцей знак, як ми будемо вже писати нерівність для показників, треба повернути в другу сторону. Отже, я дістала х менше рівне 1. Так, в другій нерівності, очевидно, я запишу х більше рівне а. Тепер мені треба розглядати систему в такому вигляді. Тобто х менше рівне 1 і х більше рівне а.
Але я не знаю, яке в мене є А, тому я мушу розглянути декілька випадків. Так? Перший. Візьмемо, що А буде більший за 1. Якщо А більше за 1, то я поставлю одиницю тут, А правіше, бо воно більше за 1. І тепер я маю х менше рівне 1, тобто оце є оті числа, х більше рівне А, це є оці числа. І, як бачите, в даному випадку нерівність, ота наша система, точніше, не має розв'язку. Так, тепер друге. Якщо А менше 1, якщо А менше 1, то я буду мати А лівіше, менше 1, а тут буду мати 1. І тепер х менше рівне 1, це є оці числа. Х більше рівне А, це є оці числа. І розв'язком такої нерівності буде проміжок від А до 1. Тобто при А менше 1 буду мати отакий розв'язок. І третє, якщо я візьму А рівне 1, А рівне 1, тобто поставлю отут от моє А, і це є одиниця, то я дістану х менше рівне 1. Це є оті числа, х більше рівне А, це є оці числа, і розв'язком системи в даному випадку буде х дорівнює 1. Так, практично ми її розв'язали. Отже, в відповідь ми би записали, що якщо А, давайте ми ту відповідь організуємо, відповідь запишемо, якщо А більше 1, то нерівність не має розв'язків. Якщо А менше 1, то розв'язком нерівності буде проміжок від А до 1. І якщо А рівне 1, то розв'язком нерівності буде число х рівне 1. Оце я маю відповідь до моєї ірраціональної нерівності. Бачите, в принципі, воно є нескладне, але оті от міркування, про котрі я кажу, вони будуть корисні, як ви будете розв'язувати якісь іншого типу ірраціональні нерівності. Тому, якщо вам сподобалося, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!